Банда піратів. Острів дракона. Текст Жюльєт Парашині Дені та Олівера Дюпена. Розділ 5. Мсьє Муді, поспішай на допомогу. На вході стояв величезний монстр із язиком, як у змії, довгим крокодилячим хвостом і кігтями, як у динозавра. «Чому ви зупинилися?» – вигукнув Томас, який йшов останнім і тому не бачив чудовиська. «Мені кортить вийти з цієї клятої печери. Я не в захваті від того, що можу зустріти дракона». Саме так», – заїкаючись, сказав Віллі. Дракон тут, просто перед нами. Як на мене, то він не пускає нас». Дракон зробив кілька кроків і пильно подивився на старого пірата. «Ти негайно дозволиш нам пройти!» – вигукнула Марі, витягнувши свою дерев'яну шаблю. «Обережно, він може дихати вогнем», – додав старий Жак. «Заховаймося у печері». Мандрівники розвернулися і помчали щодуху назад у підземний коридор. За мить старий пірат зупинився, щоб віддихатись. «Сподіваюся, що ми в безпеці», – прошепотів він. Віллі дістав із сумки книгу про тварин Південних островів. «Він не дихає вогнем», – вигукнув юний пірат, показуючи малюнок. «Це не справжній дракон, а варан. Його ще називають комодським вараном». Томас провів рукою по чолі. «Тоді нам нічого не загрожує», – зітхнув він з полегшенням. «Навпаки», – сказав Віллі, – «він може бути дуже небезпечним, адже, не вагаючись, нападає на здобич навіть значно більшу від себе». «Як нам вийти звідси, якщо варан залишається в печері?» – запитала Марі. Віллі знову підніс свій смолоскип до розгорненої книги і вигукнув. «У мене є план. Тут написано, що комодський варан практично нічого не бачить у сутінках. Він орієнтується лише завдяки своєму нюхові. Шматком їжі ми могли б відволікти його увагу». Після сказаного хлопець почав порпатися у сумці. «Яке нещастя! Я гадав, що маю сандвіч. Напевне, залишив його на кораблі». Тоді Марі поклала два пальці в рот і свиснула, гукаючи месьє Муді. Папуга прилетів у підземний коридор і приєднався до друзів. Він сів Марі на плече, і вона пояснила йому, що той має зробити. «Грррр, клятий дракон!» – кричав месьє Муді, летячи до виходу з печери. Несподівано в сутінках засвітилися двоє очей. «Дракон переслідує нас!» – вигукнув Томас. Мандрівники побігли в глибину печери, але варан наздогнав їх біля самого водоспаду.
Ми на краю прірви, не можемо більше просуватися вперед, закричав Томас. Тато Віллі схопив палицю старого пірата, щоб відтіснити варана, але той одним рухом щелепи перекусив її навпіл. Закам'янілий дідусь Жак навіть не обурювався. Раптом у печері почувся звук помаху крил. «Грррр! Сандвічі з рибою!» – вигукнув месьє Муді, кидаючи його на землю. Варан нахилив свою голову, щоб проковтнути їжу. «Шлях вільний! Ходімо звідси!» – вигукнув Віллі. Діти вибігли з печери, нахвалюючи месьє Муді. Мандрівники швидко повернулися на пелікан. «Бандо телепнів, ви хотіли побачити мій скарб?» – запитав легендарний Жак. «Отак!» – хором вигукнули Томас, Марі та Віллі, очі яких палали цікавістю. Діти заворожено мовчали, дивлячись на сотню золотих монет у скрині. «Я кожному із вас подарую по одній монеті, щоб віддячити за те, що ви допомогли мені знайти мій скарб», – сказав легендарний Жак. Потім він поклав ще одну монету в руку Марі й додав: «За цю монету, маленька креветко, ти мені купиш нову палицю з ручкою у вигляді дракона. Ти привезеш мені її наступного разу, коли завітаєш на наш острів».